Добрий вечір усім. По-перше, дуже дякуємо, що ви нас запросили. Раді вас всіх бачити.
Добрий вечір ще раз. Добрий вечір, Україно! У-у! Друзі, я мушу сказати, для кого я винесла цей прапор. Сьогодні мала честь бути в журі в конкурсі поезії. І цей прапор я обіцяла вручити моїй і Тараса <laughs> особистій симпатії. І я не знаю, чи є вона в залі, ЦАП Любов. Ми підписали для неї, якщо що, то передасте їй, та? Ми підписали для неї цей прапор, я пошила його власними руками, спеціально привезла його сьогодні з Києва.
Є? Наче є, просто світло світло не видно.
От, і хочемо його залишити на пам'ять. Я думаю, що це буде така приємна і тепла згадка про сьогоднішній конкурс. Так? Та, йди, сонечко. Вітаю, вітаю.
Так, ну і ми обіцяли з вами трішки поспілкуватися, тому якщо у вас є якісь запитання до нас, які стосуються нашого проєкту, ми залюбки дамо на них відповідь. Але зразу попередимо вас, що в нас є ліміт, хай це буде 15 запитань.
Бо в нас... А яка дівчина вашої мрії? Цікаво, да?
Ну, я відповім жестом Карпа.
Так, ну, нам ще сьогодні в поїзді разом їхати, не розпускай руки.
Насправді, не дай Бог. Я шучу. Ні, ми, до речі, з Тоні давно товаришуємо. З 2008 року ми знайомі. І ніхто не знав, що в 2019 ми будемо зніматися в одному проєкті.
Це такий прямо подарунок долі, знаєте, зніматися з друзями, тому що воно тобі рідне, як сім'я.
Іронія долі.
Того воно і на екрані виглядало як сім'я, правда, бо ми так і відчували себе і поза кадром. От, тому це дуже цікаво. Так, тепер ти мені задаєш. Давай.
Так, як ви ставитесь? Ага. Як ви ставитесь до постановки авторів минулого по-сучасному? Ну, як ти ставишся до того, що класику ставлять по-сучасному?
Якщо її класно адаптовано, чого ні? Ну, я думаю, що це класно. У нас насправді на прикладі Кайдашів Ворожбит показала, що пройшло 100 років, а по великому рахунку нічого не змінилося. Люди страждають одним і тим же, та? У нас такі самі почуття, ми досі хочемо любити, ми досі хочемо знайти своє щастя, вибороти своє місце під сонцем. І це не залежить від того, це написано 1000 років назад чи зараз. Тому якщо це вдало, класно адаптована класика, чому ні? Я тільки за. А ви?
Наступне запитання. Як ви думаєте, хто має перевагу перед публікою? Актори з освітою чи вихідці зі звичайного люду?
Ну, звичайно, що в якійсь мірі до сцени більше готові люди, які пройшли підготовку там в вузах, але я відповідав на це питання недавно в соцмережах. Я не раз сидів в кадрі, коли переді мною були люди без освіти, і вони також були дуже талановитими, органічними, і не завжди людина з освітою має якісь переваги перед людиною, яка без освіти. От, буває талант, харизма бере своє. Так що 50 на 50, якщо чесно.
Я знаю багато діток, які сьогодні прийшли на цей конкурс. Я дуже вірю в те, що вони продовжать свою цю дитячу мрію і будуть йти творчим шляхом. І от саме ця освіта вам потрібна не лише для того, щоб набирати професійні інструменти, щоб діяти на сцені так, як ви би того хотіли, а це ще й зв'язки певним чином, тому що ми вчилися 5 років як мінімум, і за цей час ми вже обросли зв'язками, які нам допомагають в подальшому творчому житті. Тому, в принципі, дітки, хто хоче йти далі в цю професію, будь ласка, працюйте, мрійте сміливо, наполегливо, я думаю, що все вийде. Все реально в цьому житті, знаєте.